Цей апарат вже рентгенівський ми просили давно, щоб по програмі державній, через Міністерство охорони здоров'я нам надали. І ось накінець цей випадок настав. П'ять апаратів було отримано на Хмельницьку область, і ми ввійшли в те число в лікарень, яким надали цей апарат. Вчора ми його отримали з рук, скажімо так, губернатора, він вручив сертифікат, і ми вже його привезли сюди. Далі буде, значить, введення в експлуатацію, тоді, коли приїде вже, значить, поставщик, ми його розберемо, поставимо на місце там, де він має стояти, і вже тоді він розкаже, покаже, як з ним працювати, що він собою являє. Але я думаю, що це такий апарат дороговартісний дуже, тому що вартість його майже 3 мільйони 700 тисяч, його вартість, то я думаю, що він такий сучасний апарат експерт-класу, хоча і пересувний. Тобто його можна рухати десь з однієї кімнати в іншу, щоб навіть до лежачого хворого, для того, щоб зробити певні, значить, дослідження. Це профінансовано Світовим банком по саме державній програмі, значить, поліпшення, значить, діагностики в закладах охорони здоров'я.
Сьогодні є приємна новина для нашої Славутської територіальної громади. Ми маємо можливість сьогодні презентувати новий рентген-апарат. Це новіше технологічне обладнання, яке дуже суттєво покращить роботу нашого закладу. І наразі сьогодні і керівництво лікарні нашої працює над вдосконаленням. Саме головне, що є кому працювати на цьому апараті, і це дуже-дуже суттєво покращить надання послуг. Я хотів би слова вдячності виразити сьогодні голові Хмельницької обласної військової адміністрації Сергію В'ячеславовичу Гамалію за підтримку, керівнику департамента, Міністерству охорони здоров'я, що все ж таки таке дороговартісне і дуже конче потрібне обладнання все ж таки сьогодні ми отримуємо, і таке містечко, як Славута, має можливість його впроваджувати вже в себе. Саме головне, що ми вдосконалюємося. Саме головне, що в нас підготовлений персонал і навчається, і системно навчається, впроваджуються новіші технології світового масштабу. І це суттєво сказується на стан здоров'я наших славутчан. Бережіть здоров'я, бережіть Україну, все буде Україна. Слава Україні! І щирі слова всім медикам, які працюють на перемогу, які працюють на благо нашої України.